Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Як за декілька годин набрати перші 300 тисяч підписників у Інстаграм? Все просто, треба бути принцем Гаррі та герцогинею Меган Маркл. Перше у цій соцмережі з'явилась їхня офіційна сторінка, і менш ніж за добу її підтримали тисячами коментарів та лайків. Та у самому профілі поки є лише один допис з 10 фотографіями. На титульному зображенні символічний знак пари Меган і Гаррі, дві букви H і M злиті воєдино. Під постом закохані звернулись до прихильників.
Вітаємо на нашій інстаграм-сторінці. Ми сподіваємося поділитися роботою, якою займаємося. Раді висвітлювати ключові питання та важливі анонси. Ми дякуємо за вашу підтримку і раді вітати вас, Гаррі та Меган.
Перед шлюбом Меган з Гаррі королівський протокол вимагав від майбутньої герцогині видалити всі сторінки з соцмереж. Вона підкорилася. Тож тепер новостворений Інстаграм – єдине особисте джерело інформації про їхнє життя і діяльність.